Але ти молодець.
Йо, я яке замахався так.
А чого ти тістоміс не витягуєш?
Бо нам і пару сантиметрів не вистачає, що він помістився якраз тут. А витягати було лінь. Я думаю, так зараз замішу, як давнину.
Молодець.
Насипав борошно, налив воду, замішав, бо фігня повна, витягнув ту. Помив, але руки вони так зараз болять, що просто капець.
Ага, бачу, як жінкам важко з тістом працювати.
Бо я виминаю. Але то зрозуміло, як без різниці, скільки ти там води даєш, скільки борошна, скільки що ви не давали, то саме головне довго місити. І то так руки болять.
Та все добре, бульбу солили?
Так.
Молодці.
Ну то ти поки нічого не робила?
Ну що вам скажу, ми хлопці молодці.
Ну, а дівчата не дуже.
Хлопці молодці. А дівчата, дівчата як дівчата. То добре, що хлопці дозволяють дівчатам бути дівчатами, я так вам скажу.
А що, хтось питав, чи ми дозволяє?
Ну, то правильно, що тут питати, ви все самі знаєте.